Братики, в продажу M L залітає. П'ятилітровий мотор з газиком на прикольній фарі з ледіками. Резина гарна, всесезонка стоїть. Майже нова. Колодки в круг міні, свічки поміняні. Та дофіга чого тут було зроблено по машині. Пам'ять сидінь передніх, підкачки, обдуви, продуви, клімат, все працює добре, пневмо працює добре, подушки нові. Старт-стоп, заводиться безключовий доступ. От сидіння трохи ще там під'їду, підмалюю. Так, триста пробігу. Рульчик нормальний. Ну, це підкрашу, буде як нові. Ну, нормально для такого пробігу. Дерево по салону. Цей фільтр взяв, поміняю. Ну, ззаді взагалі все супер. Сидіння ззаді як нові. Тут така тема. Друзі, вісім тисяч п'ятсот. Повний привід, блін. Було пару підкрасів, так машинка ціла, офіційна. Шостий рік.